Hi there! Продовжуємо роботу з граматикою. Пам'ятайте, що правила з попереднього відео також будуть застосовуватися в подальших вправах за принципами сніжного кому. І сьогодні ми додаємо новеньке правило. Пам'ятаєте, з попередніх відео, з самого першого точніше, ми дізналися, що артикль A або an означає one – один. Відповідно, ми його не можемо вживати в множині або коли мова йде про незлічувані іменники. Що це таке? Це те, що не можна порахувати. For example, ми можемо порахувати олівці. One pencil, two pencils, але ми не можемо порахувати клей, glue, бо це рідина. Ми можемо порахувати баночки клею, але ніяк не рідину, яка знаходиться всередині. Тож до незлічуваних іменників переважно відноситься рідина, якась маса, субстанція, яку не можна отак поштучно порахувати. Їх можна порахувати тільки упаковками, кілограмами або ще якимось іншим способом. З такими іменниками ми не можемо вживати a або an, але можемо вживати the, якщо маємо на увазі щось конкретне або згадуємо про це вдруге. Ось кілька прикладів перед вашою самостійною практикою. Вставте припущені артиклі. Перше речення This is a book. Це книжка. Ми вперше згадуємо про якусь книжку, в неї ніякої характеристики нема, нема присвійних займенників, вказівних займенників, числівників і так далі. Ставимо артикль. Це одна книжка. The book is interesting. Вдруге згадуємо про книжку, ставимо the. Тут у нас була book, одна книжка. А як буде з таким реченням? This is meat. The meat is fresh. Це м'ясо. М'ясо якраз та маса, яку не можна порахувати поштучно. Ми м'ясо в магазині важимо кілограмами. Кілограми можна порахувати, м'ясо вважається незлічуваним іменником, тому ми не можемо поставити артикль «е». Отже, в першому реченні в нас пропуск. Але в другому реченні ми вдруге згадуємо про це саме м'ясо, і означений артикль «the» ми поставити можемо. Це м'ясо свіже. The meat is fresh. Наступний приклад. These are books. The books are good. Це книги. Ми не поставили артикль в першому реченні, тому що books – це множина, а в множині ми не ставимо «a» або «an», які означають one – один. Логічно, бо їх не одна, а багато. Але в другому реченні ми можемо вжити артикль the. Ці книжки хороші, адже ми про них згадуємо вдруге. Пам'ятаючи про це правило, виконайте наступну вправу.
А відповіді до неї ви зможете послухати вже в кінці відео. Як і минулого разу, я не буду їх писати, а буду їх озвучувати для того, щоб ви вчилися сприймати артиклі на слух і вміли їх вимовляти самостійно. В наступній вправі ми додамо ще одне правило. Коли ви бачите вирази at home, at school, at work, в них артиклі не вживаються. At home – вдома, at school – в школі, at work – на роботі. Ніяких артиклів. Отже, враховуючи всі попередні правила і це новеньке, виконайте наступну вправу. Наступне правило проллє світло на моменти, коли в нас в реченні з'являється прикметник. До прикладу, в нас було речення «This is a book». Це книжка. Але якщо ми хочемо вставити прикметник «це цікава книжка», This is an interesting book, то прикметник interesting – цікава розсуває артикль та іменник. Артикль буде вже підбиратися відповідно до наступного слова. Interesting починається з голосної, тож ми беремо артикль an. Давайте зробимо разом кілька речень вправи. Перше речення. We have a large family. В нас величезна родина. Родина. Однина. Артикль «a» стоїть перед прикметником large – величезна. Тоді як після прикметника нічого не буде. Один іменник, один артикль, але стоїть він перед словом, яке характеризує іменник. Яка родина велика. Next sentence. My granny often tells us long, interesting stories. Який іменник? Stories – історії, множина. Ми вперше згадуємо про ці історії, і по логіці речей, якщо вперше, то це артикль неозначений a an, але в нас історії множина, і ми артикль цей поставити не можемо, тому ми нічого не ставимо. Next sentences. My father is an engineer. My – присвійний займенник, після нього ніяких артиклів. Engineer – ніяких характеристик перед іменником, ставимо один. An engineer. Engineer починається з голосної, тому поставили an. He works at a factory. Він працює на якійсь фабриці. The factory is large. А тут ми вже згадуємо вдруге про цю фабрику, тому кажемо ця фабрика. The factory is large. Величезна. Next example.
My mother is a doctor. My – присвійний займенник, нічого не ставимо. A doctor – артикль a. She works at a large hospital. Вона працює в величезній лікарні. A large hospital. Вперше згадуємо про лікарню. Артикль a стоїть перед прикметником величезній. She's at work now. Вираз at work іде завжди без артиклів, тому нічого не ставимо. Отож далі виконайте вправу самостійно. Отож цього разу ми попрацювали за трьома напрямками. А тепер послухайте правильні відповіді до вправ. This is a pen. The pen is red. These are pencils. The pencils are black. This is soup. The soup is tasty. In the morning I eat a sandwich and drink tea. She gave me coffee and cake. The coffee was hot. The cake was tasty. Do you like ice cream? I see a book in your hand. Is the book interesting? Do you need a camera? He never eats meat. He always eats vegetables, cereals, seeds, fruit, and nuts. He's a vegetarian. This is a pineapple. The pineapple is delicious. Elaine, apples are good for you. My cousin is upset. He's got a sore throat. This is cottage cheese. The cottage cheese is fresh. She bought meat, butter, and potatoes yesterday. She also bought a cake. The cake was very tasty. We ate the cake with tea. This is my table. On the table I have a book, two pencils, a pen and paper. This is a bag. The bag is brown. It is my sister's bag. And this is my bag. It is yellow. В яких моментах тут у вас можуть виникнути питання? Наприклад, коли ми говоримо про слово cake. Іноді, коли ми згадуємо про торт, ми маємо на увазі шматочок, який ми з'їли. В такому разі зазвичай торт являє собою незлічуваний іменник, тому що шматочки різняться за вагою і сприймаються як незлічувана маса. Ми можемо порахувати шматочки торта, але не сам торт.
Якось так. В іншому випадку торт може сприйматися як одна одиниця, коли ми кажемо, що ми купили один цілий торт. Ось тоді ми можемо вжити артикль «a». В реченні п'ятому вона дала мені каву і торт. Навряд чи ми говоримо про те, що вам дали каву і цілий торт. Ймовірніше, вам дали якийсь шматочок, який важив скільки-то там грам. В такому разі cake іде як незлічуваний іменник. Тоді, як в чотирнадцятому реченні ми кажемо, що вона купила цілий торт. Імовірніше, я думаю, все ж таки цілий. Тож ми можемо сказати she bought a cake. В п'ятнадцятому реченні нам зустрічається paper – папір. Не забуваємо, що це також незлічуване. Стосовно ice cream, яке зустрічається нам в шостому реченні, переважно ice cream сприймається як маса, незлічувана. Але в окремих випадках, в залежності від контексту, ви можете говорити про ріжок морозива. Тоді ви можете сказати an ice cream. Отже, багато чого залежить від контексту. Те саме трапляється і з кавою. Ви часто можете почути від англійця Can I have a coffee? A coffee. Хоча coffee начебто незлічуваний іменник, але можна сказати a, маючи на увазі a cup of coffee. Тобто ви говорите саме про чашку кави або стаканчик. Ще разочок. Задаючи питання Can I have a coffee, людина вже має на увазі, що вона хоче чашечку кави. Просто це слово cup вона опускає наче. Замість a cup of coffee каже просто a coffee. Ось чому в цьому питанні можна вжити артикль a. Отож, буває по-всякому, хоча в загальному слова tea, coffee, cake, ice cream – це начебто незлічувані іменники, але в залежності від ситуації перед ними може з'явитися артикль. Наступна вправа. I have two sisters. My sisters are students. We are at home. My brother is not at home. He's at school. My mother is at work. She's a doctor. I'm not a doctor. I have no sister. He's not a pilot. I have thirty-two teeth. He has a child. She has two children. Her children are at school. Is your father at home? No, he's at work.
Where's your brother? He's at home. Exercise five. My aunt is a teacher. She works at school. The school is good. My aunt is not at school now. She's at home. She is drinking tea and eating jam. The jam is sweet. I'm at home too. I'm drinking tea and eating a sandwich. The sandwich is tasty. My sister is at school. She's a pupil. My cousin has a big black cat. My cousin's cat has two kittens. The cat likes milk. The kittens like milk too. I'm an engineer. My son is a pupil. He's a good pupil. This is a house. This is my pencil. You have some pencils, but I have no pencil. Give me a pencil, please. В останній вправі спірне питання може виникнути хіба що з реченням «Give me a pencil, please». Тому що тут все залежить від того, що конкретно ви просите. Дивлячись на контекст, можна зробити висновок, що людині, в принципі, все одно, який олівець вона отримає. Їй треба будь-який олівець, ну хоч який-небудь. Тому я поставила в реченні «a». Але якби людина хотіла конкретний якийсь олівець, вона би запросто могла сказати «Give me the pencil, please», якщо їй хочеться саме цей. Це я до чого кажу, що бувають моменти в граматиці англійській, коли однозначно правильної, єдино правильної відповіді не існує. Все залежить від контексту того, хто говорить речення. На цьому цей випуск практикума з граматики завершується. That's all for today. See you later. Keep calm and learn English.